Доброго дня всім добрим людям. Сьогодні буду готувати манник і покажу вам. Значить, для цього мені потрібно один стакан кислого молока, кефіру, що в кого є. У мене кисле молоко звичайне. Далі додаю один стакан манки. Розмішую це все і залишаю, щоб набухла манка десь на півгодинки, можна й на годину. Чим довше настоїться вона набухне, тим буде краще. Все, розмішала і відставляю. Постояла моя манка десь хвилин тридцять-тридцять п'ять, поки що відставляю. Далі беру мисочку, вибиваю сюди троє яєць. Додаю щіпку солі для смаку, один стакан цукру, пачечку ванільного цукру і гарненько це все перемішую. Ось так підзбила яйця із цукром. Далі виливаю це все у манку. Гарненько розмішую. Далі додаю одну чайну ложечку соди і загашую оцтом. Тоже десь чайна ложечка. Ось так. Розмішую. Далі додаю пів пачки масла розтопленого і розмішую. І на кінець один стакан муки додаю і все гарненько вимішую. Все, вмішала муку гарненько. Ось така консистенція виходить. Гарненьке таке тістечко. І виливаю у форму, в якій буду випікати. Все відправляю в духовку, розігріту сто вісімдесят — двісті градусів. А скільки буде випікатися, я потім скажу. Ось і готовий мій пиріг, манник. Випікався він у мене п'ятдесят хвилин, а ви дивіться по своїй духовці. Можливо, в когось менше по часу буде випікатись, в когось більше. Дивіться по своїй духовці. Зверху можна притрусити пудрою, що я й зроблю. А можна й нічим, просто нарізати і смакувати. Ось так притрусила пудрою цукровою. Зараз розріжу, покажу, який всередині.
Ось такий манничок получився всерединці. М'ягесенький, дуже смачний. Е, можна, я додавала ванільний цукор у тісто, можна ще додавати в цу, господи, е, цедру лимона. Теж дуже смачно і ароматно виходить. Тому пробуйте, кому сподобався цей рецепт, можете приготувати собі такий пиріг, манник. Дуже смачно до чайку, швиденько, легко і просто. Отож пробуйте, готуйте, випікайте, нехай вам все вдається. Все, бувайте здорові, до нових зустрічей!